Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Мене дуже часто запитують дівчата, кажуть, дайте поділіться рецептом своїх домашніх пряничків. Дівчата, записуйте, поширюйте, зберігайте, запам'ятовуйте. Поширити дуже легко. Нажимаєте стрілочку, і воно у вас залишається на сторінці, бо часто мені пишуть, кажуть, нагадайте, десь загубила. Якщо нажмете стрілочку поширити, то ніколи не загубите. Значить так, для цього рецепту мені треба один стакан кефіру. У мене, дівчата, кефір магазинний. Кладу чайну ложку ось так соди. Погашу її зараз. Якщо будете класти розпушувач, то розпушувача треба десь 1,5 ложки чайних. Одне куряче яєчко, але не обов'язково. Можна і не класти. І пів стакана, десь 70 грамів чи 80 грамів олії. 5-6 столових ложок цукру, десь майже пів чайної ложки солі. Я гарненько перемішую. І знаєте, який в мене буде смак пряничків? У мене сьогодні буде класичний смак, мій улюблений, з м'ятою. Дівчата, ще м'ята є, м'ята не замерзає, так як і ще не замерзає, так як і петрушка. Вона себе чудово відчуває ще. То я оце, ну таке, пучечок м'яти нарвала, залила кип'яченою водичкою, такий крутий чай зробила. І оце я пів стакана наливаю сюди ще м'ятного відвару. Якщо ви не хочете з м'ятою, то просто ще добавте кефіру пів стакана. І добавте, ну і хочете ванільник, значить кладіть ваніль. Якщо ви хочете імбирних, такі з мускатним горіхом і такі інше, то додавайте вже, робіть прянички за своїм смаком. У мене сьогодні будуть м'ятні. Борошна треба 3,5-4 стакани. У мене тут 4 стакани відміряних, але з урахуванням того, що я додала м'яту, то буду дивитися, якщо, то я ще добавлю. Так, дівчатка, лопатка, дивіться, бо мені постійно пишуть, що ви там руками йорзаєте, неповага до тіста, то я ж сьогодні почну лопаткою замішувати. І поступово додавати борошно.
І не забувайте, що любе тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, і все обов'язково у вас вийде. Все буде добре. Тістечко я вже замісила, воно повинно бути таке, знаєте, і не рідке, і не густе, трішки липнути до рук, але це все нормально. Викладаю його на поверхню, хай полежить хвилин 5-10, любе тісто любить відпочивати. В холодильник не буду класти, бо в мене духовка вже нагрівається. А взагалі-то можна покласти десь на півгодинки в холодильник. Поки тісто відпочивало, я підготувала поверхню. Тепер можна розкачувати тісто в качалочку і різати на кусочки на порційні. А я буду так, на око. І величина пряничків, уже ж яка вас цікавить, таку й робіть. Я такі буду, зараз я прилаштуюся. Я люблю такі, як раніше були, доладні. Ось такі приблизно кульки і викладаю на поверхню. Дівчатка, ви мене запитаєте, а чого саме так, а не іншим способом? Чого, наприклад, не видавлювати через форму, чи так, як через стакан? А відповідь дуже проста. Бабусі наші знали, щоб не тривожити тісто і не випустити вуглекислий газ, щоб він тут залишився всередині. То робили саме так. Все дуже легко. Ось порозкладала я майбутні прянички. Тепер ставлю в духовку 180 градусів, десь хвилин на 15 чи то 20. Завжди треба дивитися, дивлячись, яка в кого духовка. Поки прянички печуться, я скоренько зроблю глазурь. Ось у мене білок з одного курячого яєчка. Надо охолоджений, так? Можна покласти 100 грамів цукрової пудри, а в мене вже готова глазурь. Вона коштує десь чи 14, чи 15 гривень. Мені зручно. І я викладаю сюди. Якщо ви будете оцим міксером збивати, то ви будете довгенько збивати. От. Але коли нема світла. А якщо ви ось цим звичайним, то 4-5 хвилин і достатньо буде. Прянички мої готові вже, коржики. Хто мене просив такі, як в селі колись робили, пам'ятаєте? На кисляку. Я викладаю їх в ось таку мисочку.
Глазур я вже приготувала. Це таке колись вони мене виручали. Тяжкі 90-ті. Я, правда, забулася, скільки глазурі треба. Може, це маловато буде. Можна зварити отую, що цукор, вода і лимонна, ну, ви зрозуміли, лимонний сік чи то оцет. Але мені ця глазурь зручніша. От, то я зараз ось так поливаю прянички. Гарненько трясу. Дівчатка, прянички я вже гарненько вони в мене зафарбувалися. І тепер їх викладаю знову ось так на поверхню, для того, щоб вони просто захололи і засохли. Глазур засохла. Можна поставити в духовку. Дівчатка, можна 80, приблизно 75-80 градусів, щоб вони підсохли. Я раніше не робила так. Інколи так робила. Все дуже поспіхом, знаєте, було, всі хотіли щось їсти, діти маленькі, то ось так я і не робила часто. Мені, буває, пишуть, кажуть, що поки подивлюсь ваше відео, я подрімаю там чи посплю. Кажуть, повільна я. Я теж, буває, посплю чи подрімаю. Все, не прилипаю, дівчата. Глазурь моя вже не пристає. Що встигла, те й зробила. Що не встигла, так і буде. Ще трішки треба, щоб вони захололи, бо вони ще теплі. І глазурь заразом застине. Але ж покуштувати треба, то зараз один я розріжу на пробу, бо вже ж дуже хочеться скуштувати. Так, всередині ось така консистенція, як звичайного пряника. Ну, ви мене зрозуміли. Ще трішки липне до рук, м'якесенькі такі. Ну, в мене ж, ви пам'ятаєте, буде ніжний такий м'ятний смак. Якщо ви хочете прянички, оце вони. Дуже легко. Забувайтесь поставити вподобаєчку. Ну, звичайно, якщо подобається. А якщо не подобається, дякую за перегляд. Смачно, дівчатка. Можна без глазурі, чесно, буде смачно. Просто можна цукром потрусити. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. І до наступних зустрічей.